Привіт! Ми сьогодні будемо говорити про і бійку, і ідіотизм, і те, як українська влада кинула спочатку іноземних партнерів, потім український бізнес, потім навіть той бізнес, заради якого вони і тягнули ось в цю всю шкуру. І так, пробачте, ми будемо знову говорити про соєві правки. Чому ми про них говоримо вже третій раз? Наскільки я пам'ятаю, це так чи інакше третій наш блог, в якому ми їх згадуємо. Для цього є декілька причин. Перше, тому що це, очевидно, була корупційна штука, яку тягнули через український парламент, зламали для цього регламент, потім більше ніж місяць президент це не підписував, а для того, щоб хоч якось зібрати голоси груп, в результаті підписав. По-друге, тому що всі знали, що саме так воно і буде. І це чудовий приклад, як наша влада, попри всі застереження, прямує головою у стінку. Третє, тому що в даному випадку, навіть розуміючи всі проблеми і навіть зустрівшись головою зі стінкою, влада абсолютно нічого не робить. І це приклад, як одночасно можна наступити на багато граблів і так побитися, в тому числі через це в Верховній Раді. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні на одному невеличкому і, відверто говорячи, не найбільш медійному кейсі я вам покажу, як абсолютно можна кинути всіх навколо, а головне так само робити вигляд, що нічого не відбувається, і не намагатися це виправити. І ми будемо говорити на прикладі тих самих зловіщих соєвих правок. Ми починаємо. З вами Ярослав Железняк, тож дивіться далі. Окей, давайте почнемо з цього моменту, який зайшов в медіа. Це знято на мій телефон, і це бійка в Верховній Раді пана Гончаренка і Данила Гетманцева. Драка пройшла, в принципі, в нічию, але я і тоді вам записував відео, що тут є важливий контекст. Пункт перший. Це була схема, яку ми побачили буквально через декілька днів, а події відбуваються шістнадцятого липня, тому що вже двадцять другого липня влада таким самим способом протягування правок протягнула ліквідацію НАБУ і САП. Тож це була важлива прецедентна історія. А друге, протягували соєві правки. Причому драка сталася через це, і потім навіть блокування трибуни, тому що вони не набрали голосів, але влада зробила вигляд, що такого голосування не було, не дала можливості їх поставити нормально на підтвердження і протягнула в результаті закон. Що таке соєві правки для тих, хто забув або не знає? Це, коротше, така історія, при якій сказали раптом достатньо, ну, от в один день, що а давайте зробимо десять відсотків на експорт сої, ріпаку для того, щоб допомогти нашим виробникам. Коротше, зробили таким чином, щоб продавати українським олігархам продукцію аграріям стало би більш вигідніше або так само, як її експортувати. І незважаючи на всі попередження, незважаючи, що багато аграріїв були категорично проти, і, як ви зрозуміли, цю історію протягували з парламенту. І я зараз поясню один контекст, це те, що в законі прописали норму, що якщо ти аграрій самостійно вирощив цю продукцію, то ти можеш експортувати цю свою продукцію, відповідно, без мита. Запам'ятайте цю історію. Ще раз. Те, що воно не взлітає, і це, очевидно, погана штука, знали всі і всіх попереджали. Я зараз включу один фрагмент, який теж крутили багато аграріїв по своїм медіа, як я особисто описав цю ідею ще перший раз своїм колегам на розгляді на комітеті, коли, до речі, ми тоді змогли її збити. Але, як ви розумієте, потім до неї повернулися.
Правку. Навіщо ви мене з Мотовиловцем цю дискусію втягуєте? Е, я просто мушу відре...
Залізного.
відреагувати тепер. Я не дуже хотів, чесно говорячи, в вашу штуку лізти. Там між собою розбере, розберетесь. З фракціями, що не менш з нашою, це не погоджувалося. Колеги, пробачте, давайте я не назву речі своїми іменами. Якщо б ви це зробили там через півроку, через рік, заздалегідь, там всіх, ну, весь бізнес попередили, окей. Ну, назвіть це державною політикою, протекціонізмом, whatever. Коли це робиться в день в день м, таким способом, пробачте, я ще раз кажу це прямо, а далі переконаний, що ви цю дискусію будете ще далі мати з аграріями і от самі з ними розбираєтесь. Воно виглядає як шкура, звучить як шкура і є шкурою, скоріш за все. І, ну, sorry, невідкритим достатньо давно а, я такого, ну, підходу у нас в комітеті не бачив. А чому я включаюсь в цю дискусію? Я хочу, щоб просто зараз всі зрозуміли, що от я до неї жодного відношення не маю. І ні з ким з фракцією «Голос» це не погоджувалось. І дуже сподіваюсь, що ми ще повернемося до цієї дискусії, але, ну, хочете,
Тож, це відео існує хоча б для того, щоб зараз сказати, блін, я попереджав. Але врешті-решт закон протягнули, президент довго не підписував, потрібні були голоси груп, тож перед новою сесією в, на початку вересня він це підписав, і закон різко вступив в силу. І ось через два тижні, спочатку на новинах, а потім і вже на офіційних сторінках бізнес-асоціацій виходять один за одною новина про те, що бізнес категорично закликає скасувати ці поправки. Чому? Тому що абсолютно весь експорт аграрної цієї продукції встав в портах. А ще раз, до цього були заяви окремих аграрних асоціацій, а на цьому тижні вийшла та ж сама Американська торговельна палата, нагадаю, яка об'єднує всіх американських інвесторів і наші українські компанії, яких ми начебто обіцяли Трампу підтримати, з заявою, що вони категорично проти, просять скасувати цей закон. І просять вони його скасувати не просто тому, що він їм не подобається, ні, тому що це, очевидно, зупинило весь експорт і створює багатомільйонні проблеми для всього бізнесу, як українського, так і американського. Я вам зараз зачитаю одну із статей, або точніше, один із абзаців якраз їх заяви.
Вересня дві тисячі двадцять п'ятого року українські порти Чорного моря заблоковані суднами, а припортові залізниці – вагонами з вантажами ріпаку та сої через неврегульованість порядку та критеріїв для застосування нульової ставки мита для виробників аграрної продукції. Так, всі експортери, зокрема виробники аграрної продукції, не можуть експортувати товар та зазнають збитків у зв'язку зі штрафами за простій суден, демураж та інших транспортних засобів, понаднормове зберігання збіжжя у портах, подовжене страхове покриття, невиконання контрактів перед іноземними покупцями. Дороговартісний товар застряг у портах і наражається на небезпеку в умовах регулярних обстрілів портів, так само як і екіпажі закордонних суден, митне оформлення яких заблоковане. Надходження валютної виручки до двох мільярдів доларів США за насіння ріпаку і сої дві тисячі двадцять п'ятого року фактично зірване. Наразі щонайменше дев'ять суден знаходяться на такому простої та за попередніми оцінками орієнтовні збитки для бізнесу складатимуть від п'яти до десяти мільйонів доларів США на місяць.
Тобто, що трапилось? Наша влада, втягнувши у цю фігню з очевидно корупційною метою, вирішила прийняти ж цей закон. І прийняла. Факт тому, що його підписали так само різко, як і, в принципі, тягнули, і в результаті люди приїхали на митницю, а довести, чи це зерно, точніше, чи ріпак, соя вирощена на їх умовно полях чи ні, ніхто, а, не знає як, б, не існує порядку. Його просто ніхто не розробив. Тож митники, очевидно, не розуміють, чи мають вони сплачувати відповідно ці компанії десять відсотків мита, чи ні. Як це перевірити, ніхто не знає, і механізму такого не існує. Ви спочатку імітували якусь бурхливу діяльність, потім зрозуміли, що нічого зробити не може, і ось ситуація зараз така, що Україна фактично два мільярда доларів експортної виручки втрачає. Про це свідчать заяви вже конкретного бізнесу, що, відповідно, ми чуємо і з боку митниці. Для підтвердження моїх слів я вам покажу ще одну заяву, вона вийшла так само на цьому тижні. Це вже заява Європейської бізнес-асоціації, де члени компанії, деякі навіть виступали колись за цю норму, але ну, навіть вони не очікували, що ось воно закінчиться таким колапсом. А що робить зараз влада? А нічого. Ну, точніше, Мінекономіки, аграрної політики там створили робочу групу, і влада бідкається, а люди розводять руками, чи навпаки, але коротко, нічого не відбувається. Парламент не розглядав ніяких змін, парламент завершив свою роботу, уряд ніякі зміни не подавав. Ну, коротше, ситуація залишається такою, що найменше два тижні. Ось вам конкретний приклад, як абсолютно ідіотська шкурна історія заблокувала конкретний експорт, причому в даному випадку, як ви розумієте, не тільки цієї продукції, а й всієї тої, що знаходиться на кораблі, там же ж не один тільки соя і ріпак. Що з цим робити, відверто говорячи, ну, я хотів би вірити, що хтось понесе за це відповідальність, звичайно, як і за багато інших правок і ідіотських ініціатив, зараз не можуть знайти винного. Так само жоден депутат поки що від влади не ініціював те, що просить і Американська торговельна палата, і Європейська бізнес-асоціація, і всі інші асоціації відмінити к чертям собачим цю правку. Тож зараз, коли я вам записую відео, я подаю законопроект, щоб нарешті це відмінити. Я не маю ніякого очікування те, що це буде легко, але очевидно, щось з цим треба робити. І ну, я сподіваюся, що хоч на даний момент, коли вже тричі наша влада в'їхала головою в стіну, так чи інакше це стане боляче, і вони зрозуміють, що це треба відміняти. Просто навіщо я вам записую це відео, щоб ви зрозуміли, як приймається рішення в державі, як, очевидно, ніхто не прораховує наслідки і, розуміючи всю проблему, далі так само, очевидно, ніхто не робить. Ну, а потім ми приїжджаємо до американців, чи вони до нас, чи іноземні компанії, говоримо, інвестуйте в Україну. У нас ж такий чудовий бізнес-клімат, де за одну секунду ми для того, щоб підтримати наших олігархів, завжди готові поміняти під них закон, навіть попри те, що зупинили експорт. Ну, на цьому все. У мене немає що додати. Я сподіваюся, що висновки щодо якості прийняття рішень, так само як і методи їх проведення, ви зробили і самі, переконаний, що <laughs> вони будуть однозначні. Можете написати про них коментарі. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, ставте подобайки і справді напишіть коментарі, що ви думаєте щодо цієї ситуації.